По великому рахунку хочеться сказати головне, що разом ми сила, разом до перемоги.
Підрозділ територіальної оборони, який виконує бойові завдання на Сумському напрямку, отримав необхідне технічне підсилення. Бійцям передали систему супутникового зв'язку Starlink, потужні зарядні станції, генератор та комплект акумуляторних батарей для безпілотників.
Одному з підрозділів Сил територіальної оборони передаємо обладнання. Хлопцям воно потрібне, вони зараз захищають Україну на Сумському напрямку. Це зарядні станції, генератор і, що найважливіше, батареї для БПЛА, для того, щоб постійно в повітрі були наші пташки, бачили ворога, попереджали про небезпеку, а в разі необхідності і вражали ворожу живу силу. Кременчук продовжує боротися. Дякуємо нашим захисникам, дякуємо кременчужанам, активістам, хлопцям, які взяли до рук зброю і зараз захищають нас.
Таке обладнання гарантує безперебійну роботу зв'язку та розвідки навіть у найскладніших умовах. Дрони, що працюватимуть завдяки новим батареям, зможуть швидко виявляти позиції ворога та передавати координати для знищення його живої сили і техніки.
Хочу подякувати небайдужим людям, Кременчуцькій міській раді, виконавчому комітету, безпосередньо Віталію Олексійовичу за постійну підтримку Збройних сил України, зокрема і нашої військової частини. Всі прекрасно розуміють, яка ситуація зараз на фронті. І ті люди, які уникають можливості допомагати, на жаль, вони відтягують можливості нашої перемоги.
Єдність громади та армії – запорука нашої сили. І доки ми діємо разом, жоден ворог не зламає Україну. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.